Доброго дня, 11 клас та всі, кому цікава астрономія. Сьогодні ми будемо говорити з вами про Сонце, про те, яка будова Сонця, де береться енергія у Сонця і таке інше. Отже, тема уроку Сонце, його фізичні характеристики, будова та джерела енергії, будова сонячної атмосфери, прояви сонячної активності та їхній вплив на Землю. Основні характеристики Сонця ти бачиш зараз на екрані. Отже, у нього є, звісно, маса. Ось і в порівнянні з масою Землі воно більше аж у 330 тисяч разів. Радіус, який більше за радіус Землі у 109 разів. Відстань від Землі, середня густина. Ми зараз будемо говорити з тобою про те, що неоднорідна у нас густина у Сонця. Прискорення вільного падіння на екваторі. Подивись, яке, наскільки воно більше, ніж на Землі. Температура ядра, температура корони, температура фотосфери. Ми зараз будемо з тобою говорити, що це за окремі частини Сонця, так би мовити, внутрішньої його будови та атмосфери. Ось світність Сонця дається. І основний хімічний склад – це гідроген 71% і гелій 27%. Звісно, це основні хімічні елементи, а там їх набагато-набагато більше. Розглянемо внутрішню будову Сонця. Усі зорі, і Сонце в тому числі, це плазмові кулі, в яких відбувається реакція термоядерного синтезу всередині ядра з вивільненням значної енергії. Це є основне джерело енергії для нас, для Землі, так і для всіх інших планет. Спостерігачеві Сонце здається ідеально круглим диском, яскравість якого дещо зменшується від центра до чітко окресленого краю. Цей факт дозволяє ввести поняття поверхні Сонця, хоча насправді, як у будь-якої газової кулі, поверхні в звичному для нас розумінні у Сонця немає. Є таке собі плавне зменшення густини з висотою від стану умовно щільного до дуже розрідженого. Сонце має складну будову як внутрішніх, так і зовнішніх шарів. Зовнішні шари Сонця – це його атмосфера, яку умовно поділяють на три концентричні оболонки. Це фотосфера, хромосфера та сонячна корона. Але крім атмосфери, Сонце має і внутрішню будову – це основне ядро, потім зона радіації і конвекційна зона. Розглянемо їх окремо. Ядро Сонця – це зона, де зосереджена половина сонячної маси і виділяється практично вся енергія, що змушує Сонце світитися. Оскільки перенесення енергії в ядрі відбувається не конвекцією, а перевипромінюванням квантів, такий стан ядра називають променистим. На віддалі понад 0,3 радіуса Сонця від центра температура і тиск стають меншими, ніж 5 мільйонів кельвінів і 10 мільярдів атмосфер. За таких умов ядерні реакції відбуватися не можуть. Енергія, утворена в ядрі, лише передається далі шляхом поглинання гамма-квантів із більших глибин і наступного їх перевипромінювання.
А далі енергія передається назовні шляхом конвекції. Цю зону називають конвекційна зона, зона перемішування сонячної речовини. Розглянемо атмосферу і поверхню Сонця. Що таке фотосфера? Це найнижчий і найщільніший шар атмосфери 300 км завтовшки, від якого ми отримуємо основний потік сонячного випромінювання. Оскільки товщина фотосфери становить не більше однієї тритисячної частки радіуса Сонця, саме її умовно називають поверхнею Сонця. Фотосфера має жовто-білий колір і густину в сотні разів меншу від густини атмосфери при поверхні Землі. Температура фотосфери зменшується з висотою, і той шар її, випромінювання якого сприймає людське око, має температуру близько 6000 Кельвін. За таких умов майже всі молекули розпадаються на окремі атоми, і лише у верхніх шарах зберігається відносно небагато найпростіших молекул, таких як гідроген. Розглядаючи фотографії Сонця, можна на його поверхні побачити тонкі деталі фотосфери. Здається, що всю її засіяно дрібними яскравими зернятками, розділеними вузькими темними доріжками. Ці зернятка називаються гранулами. Температура гранул в середньому на 500 Кельвін вища, ніж у проміжках між ними. Розміри близько 700 кілометрів. Гранули з'являються та існують пересічно близько 7 хвилин, після чого розпадаються, і на їхньому місці виникають нові. Дослідження показали, що гранули – це потоки гарячого газу, які підіймаються догори, тоді як у темних, дещо прохолодніших місцях газ опускається вниз. Гранули свідчать про те, що під фотосферою у глибших шарах Сонця перенесення енергії до поверхні здійснюється шляхом конвекції. Над фотосферою лежить наступний шар атмосфери Сонця, назвали його хромосфера. Якщо фотосфера – назва грецька і з грецької мови перекладається як сфера світла, то хромосфера також з грецької перекладається як забарвлена сфера. В хромосферу можна побачити під час повного сонячного затемнення у вигляді вузького жовто-червоного кільця. Товщина хромосфери становить 12-15 тисяч кілометрів, а температура зростає від 4500 Кельвін на межі з фотосферою до 100 тисяч Кельвін у її верхніх шарах. Сонячна хромосфера дуже неоднорідна. В ній є довгасті, схожі на язики полум'я утворення, які назвали спікули. Тому хромосфера нагадує траву, що горить. Час життя окремої спікули до 5 хвилин. Діаметр біля основи від 500 до 3000 кілометрів. Температура у 2-3 рази вища, а густина менша, ніж у фотосфері. Речовина спікул піднімається із хромосфери в корону і розчиняється там. Таким чином, через спікули відбувається обмін речовини хромосфери з короною, яка лежить вище.
Над хромосферою знаходиться найпротяжніший шар сонячної атмосфери, який називають сонячна корона. Він має сріблясто-білий колір і простягається на висоту в кілька сонячних радіусів, поступово переходячи у міжпланетний простір. Температура корони на межі з фотосферою 100 тисяч кельвін, а далі зростає до 2 мільйонів кельвін. Уяви собі, що корона в мільйон разів менш яскрава, ніж фотосфера, і не перевищує яскравості місяця у повні, а тому спостерігається лише під час повної фази сонячного затемнення чи за допомогою спеціальних телескопів. Корона не має чітких обрисів і її неправильна форма змінюється з часом. Найвіддаленіші частини корони не утримуються сонячним тяжінням, і тому речовина корони неперервно витікає в міжпланетне середовище, формуючи явище сонячного вітру. Речовина сонячного вітру складається в основному з ядер водню, протонів і ядер гелію, альфа-частинок. Біля основи корони швидкість частинок не перевищує 0,3 км за секунду, але на відстані орбіти Землі їхні швидкості досягають 500 км за секунду. Поширюючись на величезну відстань аж за орбіту Сатурна, сонячний вітер утворює так звану велетенську геліосферу, яка межує зі ще більш розрідженим міжзоряним середовищем. Фраунгофер описав у спектрі Сонця понад 570 окремих темних ліній. Фраунгофер був першим, хто винайшов, так би мовити, хімічний склад Сонця, через спектри. Він досліджував це, вперше він це зробив, тому і лінії спектру сонячного називають фраунгоферовими. Найвиразніший з окремих темних ліній, які були виявлені, позначив великими літерами латинського алфавіту від червоного до фіолетового діапазону спектра A, B, C, D, E, F, G, H. У 1857 році німецькі фізики Кірхгоф і Бунзен порівняли довжину хвиль фраунгоферових ліній з досліджуваними в земних лабораторіях довжинами хвиль, що їх випромінюють і поглинають відомі хімічні елементи. І так було ототожнено близько 10 елементів, а справжнім тріумфом астрофізики стало якраз відкриття нового хімічного елемента, про який я розповідала на минулому уроці. Загалом у спектрі Сонця виявлено лінії 72 хімічних елементів, визначено їхню відносну кількість. Найбільше у речовини Сонця водню, друге місце посідає гелій. Разом вони складають 98% маси Сонця. Кількість усіх інших елементів за масою не перевищує 2%. Щодо обертання Сонця. Регулярні спостереження поверхні Сонця, зокрема за положенням на ній окремих деталей, привели до висновку, що Сонце обертається навколо своєї осі в тому ж напрямку, що й планети навколо нього, тобто проти годинникової стрілки, якщо розглядати цей рух з боку північного полюсу світу. Виявилося також, що Сонце обертається не як тверде тіло. Так, сидеричний період обертання Сонця на екваторі становить 25 діб, а біля полюсів – 30 діб. Для спостерігача, який разом із Землею рухається навколо Сонця, ці періоди відповідно дорівнюють 27 і 33 доби.
Розрахунки показують, що Земля отримує одну двохмільярдну частку всієї енергії Сонця. В цілому процес передачі енергії від центральних областей до фотосфери дуже повільний і триває мільйони років. А тепер поговоримо про сонячну активність. На сонячній поверхні часто спостерігаються особливі утворення, ділянки з підвищеною яскравістю, які називають факели, ділянки зі зниженою яскравістю, які називають плями. Інколи з'являються короткоживучі, дуже короткотривалі яскраві спалахи, а на краю диска помітні протуберанці. Всі вони є активними утвореннями на Сонці, а їхня поява і розвиток – це прояв сонячної активності. Місця, де спостерігаються активні утворення, отримали назву активних зон. Їхня головна характеристика – це сильні локальні магнітні поля, які виходять на поверхню Сонця і є набагато сильнішими від його регулярного магнітного поля. Активні зони у фотосфері проявляють себе передусім сонячними плямами. За контрастом із фотосферою, сонячні плями мають вигляд темних утворень, тому що температура речовини в них менша, ніж у навколишніх ділянках фотосфери. У великих плямах вона сягає лише 4500 Кельвін. Дивись, ми говоримо з тобою лише 4500 Кельвін, тому що загальна температура фотосфери 6000 Кельвін. В порівнянні з цією цифрою 4500 – це дуже мало, тому кажуть, що це прохолодна ділянка атмосфери Сонця. Проте це для нас з тобою надзвичайно велика температура. Трапляються як поодинокі плями, так і групи плям. Розміри плям в середньому рівні 40 тисяч кілометрів. Проте бувають плями діаметром до 180 тисяч кілометрів, тобто достатньо великих розмірів. У великій плямі виділяють значно темніше ядро і півтінь. Час життя поодиноких плям досягає кількох місяців, а для груп плям він іноді обмежений кількома годинами. Ще 1908 року було доведено, що в плямах є сильні магнітні поля, які виникають при конвективних рухах речовини у підфотосферних шарах. Індукція магнітного поля в плямах досягає 0,5 Тесла. Сильне магнітне поле гальмує вихід гарячої сонячної речовини з його надр, і саме тому температура поверхні Сонця у цьому місці знижується. Тому вона виглядає як пляма, тобто темна на поверхні всієї іншої поверхні Сонця, фотосфери. Пляма, в якій магнітні силові лінії виходять з-під поверхні, має північну полярність N. Якщо ж ці лінії йдуть під поверхню – південну S. Магнітні силові лінії, які виходять із плям, іноді простягаються далеко за поверхню Сонця, у хромосферу і корону. На сонячному диску спостерігаються часто світлі утворення – факели. Вони є повсюдними супутниками плям, оскільки в самій плямі потік енергії менший, а з глибини Сонця він рівномірний в усіх напрямках, то ділянка поруч з плямою – це факел, це місце, де її надходить цієї енергії більше.
Щодо сонячної активності і її циклічності. В середині 19 століття було виявлено, що в різні роки кількість плям на сонці не однакова. Є роки, коли їх багато, і це вважається максимумом активності, і навпаки, бувають роки, коли плям на сонці ну дуже мало, і це вважається мінімум сонячної активності. На даному графіку ми з тобою бачимо залежність кількості плям на сонці від років. І дивлячись на цей графік, можна зробити висновок, що існує в середньому з періодом 11 років, існує 11-річний цикл активності Сонця. Ще у 1755 році було введено нумерацію циклів, починаючи саме з того року. І якраз у 2018 році розпочався 26-й цикл сонячної активності, який ведеться вченими. Але крім 11-річного циклу активності Сонця, існує ще віковий цикл, тобто повторення найбільших максимумів через 80-90 років, тисячолітній цикл, повторення приблизно через 1100 років. Як ми вже говорили з тобою, що сонячна активність може проявляти себе не лише за допомогою виникнення темних плям на сонці або факелів, які їх супроводжують, можуть виникати протуберанці, може виникати сонячні спалахи. Поговоримо саме про них. Що таке протуберанці? При спостереженнях сонця через густо-червоний світлофільтр на краю диска можна побачити своєрідні світлі виступи над поверхнею, які можуть простягатися далеко за межі хромосфери аж у корону. Такі викиди речовини називаються протуберанцями. Слово «протуберо» з латинської означає «здуваюся», «роздуваюся». Протуберанці – це речовина, яка підіймається над сонячною поверхнею і утримується над нею завдяки магнітному полю. Протуберанці – це найграндіозніші утворення в атмосфері Сонця. Довжина деяких з них сягає 200 тисяч кілометрів, а товщина – кілька тисяч кілометрів. Досить часто над сонячними плямами в хромосфері відбуваються хромосферні спалахи. Це найбільш вражаючий прояв сонячної активності. В роки максимумів сонячної активності може трапитись до 10 спалахів за добу, тоді як у мінімумі впродовж багатьох місяців може не бути жодного. Як правило, спалах починається зі швидкого зростання температури корони до 40 мільйонів кельвін, що призводить до сплеску м'якого рентгенівського випромінювання. Потім під зоною зростання температури в короні підвищується температура хромосфери. Найпотужніші спалахи видно без допомоги фільтра. Яскравість спалахів може бути на 50% більшою за яскравість фотосфери, тому їх достатньо добре видно. За сучасними уявленнями, спалах – це раптове виділення енергії, накопиченої в магнітному полі активної зони. На певній висоті над поверхнею Сонця виникає зона, де магнітне поле на невеликому відрізку різко змінюється за величиною і напрямком. Це супроводжується прискоренням заряджених частинок і перетворенням їх на високоенергійні. При цьому речовина нагрівається, з'являється потужне електромагнітне випромінювання в рентгенівському, ультрафіолетовому та радіодіапазоні. А також у міжпланетний простір у радіальному напрямку викидається вузький струмінь частинок високої енергії з швидкостями від 3000 до 30 тисяч км за секунду.
У деяких найпотужніших спалахах навіть народжуються сонячні космічні промені. Це електрони, протони, нейтрони, альфа-частинки та інші, що рухаються зі швидкостями до 0,2-0,8 швидкостей світла. Процес розвитку невеликих спалахів триває від 5 до 10 хвилин, найпотужніших – до 7 годин. За цей час у ділянці сонячної поверхні протяжністю лише 1000 кілометрів виділяється енергія надзвичайно висока, сумірна з енергією, що її випромінює Сонце з усієї своєї поверхні за одну секунду, або з кількістю тепла, що його отримує Земля від Сонця за цілий рік. Тому, оскільки під час спалаху потік рентгенівських квантів зростає у 100-400 разів, то вже через 8 хвилин 20 секунд вони досягають орбіти Землі і проникають в нашу іоносферу. Жорстке випромінювання спричиняє додаткову іонізацію повітря і, як наслідок, змінюється щільність іоносферних шарів і їхня відбивна здатність, а тому одразу ж порушується зв'язок на коротких радіохвилях. Крім того, також руйнується озоновий шар і до поверхні Землі проникає підвищена кількість ультрафіолету. Через декілька годин після спалаху Землі досягає потік високоенергійних частинок. Завдяки наявності геомагнітного поля у Землі вони не потрапляють на земну поверхню, але в районах магнітних полюсів, де силові лінії магнітні виходять з поверхні або входять у неї, частинки проникають до висот 100 кілометрів, іонізують і збуджують атоми повітря. При поверненні атомів до нейтрального стану відбувається висвічування або спостерігається полярне сяйво, дивовижне за красою явище. Ще через одну-дві доби після спалаху Землі досягає підсилений потік сонячного вітру. Під його дією земна магнітосфера стискається, але, як відомо, навколо Землі у пастці силових геомагнітних ліній є багато заряджених частинок, так звані радіаційні пояси. І на висоті 3-5 радіусів Землі вони утворюють в екваторіальній площині електричний струм, що тече зі сходу на захід. Цей струм, у свою чергу, створює власне магнітне поле, яке додається до геомагнітного. При посиленні сонячного вітру збільшується кількість заряджених частинок в радіаційних поясах, тому збільшується і екваторіальний електричний струм. Зростає при цьому його магнітне поле, яке перешкоджає подальшому стисненню магнітосфери. Більше того, вона розширюється. До речі, при стисненні магнітосфери напруженість магнітного поля Землі збільшується, при розширенні, навпаки, зменшується. Так виникає окремий сплеск геомагнітного збурення тривалістю близько години. Потужні сонячні збурення обумовлюють тривале підсилення сонячного вітру. В магнітосферу надходить один імпульс за іншим. Виникає послідовна серія збурень магнітного поля Землі, коли його напруженість швидко і різко змінюється. І в цей час настає так звана магнітна буря.
Під час магнітних бурь збурення геомагнітного поля можуть досягати такої сили, що в земній корі, у металевих предметах, у провідниках тощо будуть індукуватися досить сильні хаотичні електричні струми. Вони здатні спричинити навіть аварії в телефонно-телеграфному зв'язку і виводити з ладу електричні прилади. А електричні збурення в земній корі можуть спровокувати землетруси в сейсмічно активних районах. Отак усе пов'язано насправді. І в ритмі з циклами сонячної активності настають на Землі певні коливання клімату. Як наслідок, у людей з хворобами серцево-судинної системи під час геомагнітних бур погіршується стан, збільшується число інфарктів та інсультів. У здорових людей змінюється сприйняття часу, сповільнюється рухова реакція, різко знижується короткочасна пам'ять, об'єм та інтенсивність уваги. Навіть у спеціально тренованих людей, спортсменів вищого класу та льотчиків зафіксовано підвищену кількість помилок при виконанні контрольних завдань. Різкі і часті збільшення збуреності геомагнітного поля впливають на візерунок біопотенціалів мозку, погіршують сон. Все це відбивається на виконанні робіт, які вимагають точності та уваги, спричиняє збільшення травматизму на виробництві та кількості автотранспортних пригод. А люди з порушеннями функцій головного мозку в такі дні часто потрапляють на лікарняне ліжко. Сонячна активність впливає на систему крові людини. Під час геомагнітних бур швидкість згортання крові зменшується на 8%, а кількість білих кров'яних тілець, лейкоцитів, від яких, як відомо, залежить опірність організму різним інфекційним захворюванням, у роки активного сонця знижується в 1,5 рази, а то й більше. Так що поширеність епідемій в цей час може залежати не лише від посилення діяльності патогенних мікроорганізмів, а й від того, що знижується імунітет у самої людини. Отже, можна з впевненістю сказати, що ізоляція біосфери від дії космічних чинників достатньо відносна, і біосфера досить чуйно реагує на зміну параметрів зовнішнього середовища. У зв'язку з цим дуже важливо, звичайно, вести вченим постійні регулярні спостереження за Сонцем і вміти аналізувати різні явища на ньому. Саме цим, до речі, і займаються багато обсерваторій світу. Завдання 7.2. Спробуй за допомогою графіка та підручника з історії або інтернету навести кілька прикладів збігу циклів сонячної активності з історичними подіями. От давай будемо з тобою дивитися. Ось такий у нас є з тобою графік. Насправді це один і той самий графік, просто він у нас розкладений на три частинки. Отже, що відбулося приблизно з 1750 року і далі. 1768 рік. По Україні прокотилася Коліївщина. 1789 рік. Початок Великої Французької революції. Збуджені народні маси не могли вгамуватися ще довгі роки, аж по 1794 рік.
Далі, 1848 рік. Перетворив всю Європу в справжній паровий котел. Революції в Італії, Франції, Німеччині, Австрії, Угорщині. 1860 рік. Початок повстання Гарібальді в Італії і війна в наступних роках. 1861 рік. Громадянська війна в США. 1871 рік. Вибух чергової революції у Франції. Паризька комуна. 1905 рік. Перша революція в Росії. 1938-1939 роки. Агресивна політика Німеччини проти сусідів, початок Другої світової війни. 1956 рік. Революція в Угорщині. 1968 рік. Революція в Чехословаччині, масові заворушення і загальний страйк у Франції. 1980-82 роки. Революційні події в Польщі. 1990-91 роки. Революційні події по всій Східній Європі, які призвели до розпаду СРСР. 2001-2003 роки. Серія гучних терактів, наприклад, теракт 11 вересня 2001 року в США. 2013-2014 роки. Низка подій в Україні. Із сказаного можна зробити висновок, що дійсно цикл сонячної активності впливає на те, що відбувається на поверхні Землі. Відбуваються глобальні історичні події та природні катаклізми. І останнє, ми з тобою маємо розв'язати задачу 9.1. Такі завдання ми з тобою робили останнім часом на уроках фізики. Отже, давай пригадаємо, як це робиться. Маємо знайти енергетичний вихід термоядерної реакції синтезу легких ядер дейтерію і тритію, в результаті чого утворюється у нас ядро гелію і вивільняється нейтрон. Це відбувається в надрах Сонця, а саме в його ядрі. Отже, для цього нам даються маси атомів дейтерію, тритію, альфа-частинка, так, і нейтрон. Для того, щоб знайти енергетичний вихід ядерної реакції, для цього ми скористаємося формулою. В даному разі дельта М – це буде різниця мас спокою тих продуктів, які беруть участь до реакції, і тих, які після реакції. Знайдемо спочатку загальну масу спокою для дейтерію і тритію. Але при цьому ми маємо з тобою розуміти, що це не маси атомів мають бути, як нам дається в умові задачі, а це мають бути у нас маси ядер. Тож нам треба знайти з тобою масу ядра спочатку для одного і для другого елементу, і для гелію, до речі, теж, тому що він нам буде потрібен. Маса ядра знаходиться як різниця від маси атома, треба відняти всіх електронів, масу всіх електронів. Отже, для дейтерію ми з тобою пишемо масу атома, яка у нас є, відняти Z, Z – це є порядковий номер, одиниця, одиниця, помножене на масу електрона в атомних одиницях маси. Це буде ось таке число. Обчислюємо. Отримали ось таке число. Аналогічно робимо тепер для тритію.
І, мабуть, давай одразу знайдемо і для гелію вже. У гелія порядковий номер 2. Отже, тут буде 2 помножене на масу електрона. Ось, а тепер ми можемо з тобою знайти масу до і потім масу після. Знаходимо спочатку масу до. Рахуємо, нам потрібно з тобою додати ось ці дві ж речі. Ось, і ми отримаємо, давай тут напишемо, що це буде маса до. І отримали ми ось таке з тобою число, записали його сюди, просто додали. Тепер аналогічно знаходимо масу після. Маса після у нас буде складатися з маси ядра гелію, яке ми порахували, і маси нейтрона. Ось воно. А тепер ми з тобою маємо відняти. Отже, пишемо дельта М дорівнює маса до, ось це число, віднімаємо масу після. Утворилося ось таке число у нас з тобою. І тепер останнє, що треба зробити, ми маємо з тобою скористатися або цією формулою, але при цьому, якщо ти пам'ятаєш, нам для того, щоб підставити літеру С, швидкість світла в метрах за секунду, нам треба мати дельта М, масу не в атомних одиницях маси, а в кілограмах, тобто треба перевести. Або є інший шлях, можна записати цю саму формулу, а скористатися ось таким способом. Тобто ми маємо дельта М помножити на 931,5 на коефіцієнт, який дає можливість одразу отримати дельта Е, тобто вихід енергетичний в мегаелектронвольтах. Отже, ми беремо з тобою значення в атомних одиницях маси 39, множимо на 931,5, і ми отримаємо з тобою мегаелектронвольти зараз. Вийшло 15,3 мегаелектронвольт. Ось такою вийшла у нас, вийшов енергетичний вихід ядерної реакції, термоядерної реакції синтезу легких ядер в ядрі, в надрах фактично Сонця. І оскільки у нас отрималося числове значення дельта Е додатнє, ми робимо висновок, що це реакція екзотермічна. Оскільки в результаті неї ми отримаємо, ми і взагалі вся сонячна система отримує світло і тепло за рахунок енергії тієї, яка вивільняється під час такої ядерної реакції. Отже, на сьогодні я завершую. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Ми дещо дізналися новенького, дещо повторили з тобою те, що вже знали раніше, ще й задачку з фізики розв'язали курсу 11 класу. Ми з тобою молодці, отож, до наступного разу. На все добре. Бувай!